Іде подача зараз від атлетівців. В карний майданчик. І удар зараз є. Перших п'яти зараз контратака у нас. Здорово, яка передача зараз іде. Зараз Динамо атакує. Удар. Не забиває зараз. Що йде подача? Зараз висока подача. На підбиранні Динамо пробиває зараз загострити гру.
Рома Мурашенко, ти будеш грати? Ти будеш дивитися футбол сьогодні?
Це зараз праворуч, там передача йде на замасі, так чудово. Сімірочка підкидає під себе і пробиває. І команди високий демонструють. Удар, зараз удар. Дуже багато вийшло. Є подача зараз там і не замикає зараз. А тут боротьба була, сьомий номер зараз пробиває. 15 номером Олександр справа грає Тасенко. Чудово, передача така. Обіграє зараз під праву ногу, удар.
Алло, Кулеса!
Не той. Йде знову контратака київського Динамо по правому фланзі, вривається там за удар в ближній кут. Голкіпер намагався вибити і помилка зараз в захисті у атлетівців і пробиває. Удар зараз іде, сильний удар. З першого разу не бере голкіпер. Молодець. Він зараз Барцинський там на підбиранні перший удар з лівої. Чудово. Пробиває, ставить корпус, 11 номер під ліву ногу зараз. І ще знову на замасі удар. Голкіпер там виходить, кулаком вибиває. На підбиранні удар! Стій! Але такий був.
Передача.
Ой, яка зараз була обрізка! Вже нікого не було, залишався лише один голкіпер перед ним. І який удар зараз. О, Мельник обігрує, Мельник. Іде подача, але заслабка.